І бачачи, що люди забули істинного Бога і поклоняються ложним ідолам, почав людей умоляти, що вони повинні поклонятися Творцю неба і землі, а не творінню рук людських. Але люди не слухали його. Тоді він возревнував і почав молитися: Господи, бачиш, вони залишили Твої стежки, врозуми їх, вони слова не хочуть розуміти. Заключи небо, не дай їм дощу. І вони тоді зрозуміють, що Ти є владика всієї тварі. І Ілія помолився Богові, і Господь заключив небо, і небо не давало дощу три з половиною роки. Не тільки дощ не випадав, навіть роса не падала на землю. Засуха продовжувалася, і від цього почали страждати не тільки люди, але і тварини, домашні тварини, звірі. Вони не мали води, вони страждали. Але Ілія просив: Господі, не давай доща, поки вони не зрозуміють, що Ти є Творець неба і землі. І так пройшло три з половиною роки. І на кінець Ілія тікав від, тому що після Єровоама заступив його син Ахав, який женився на дочці одного царя. І та дочка принесла з собою такого ідола, якого звали Ваал. І це служіння Ваалові стало одним із таким, ну, домінуючим в Ізраїлі. Ілія тікав від них, ховався, тому вони шукали його вбити. І на кінець Ілія з'явився до царя Ахава і каже йому, цар Ахав йому каже: доки ти будеш ізвращати Ізраїля, розвращати Ізраїля? А Ілія каже йому: не я розвращаю Ізраїля, а ти і дім твого батька. І вони спорили і договорилися. Я каже, давайте, щоб ми дали людям зрозуміти, де є істинна релігія, де є ложна релігія. Хто служить істинному Богові, а хто служить ложним богам. Давай зробимо так.
Візьмемо двох е, е, ну, тільців і е, принесемо в жертву. Я принесу своєму Богові, а ви принесіть своїм богам. І так вони домовилися про це, і прийшли вони в нинішню Хайфа. Така є такий портовий город в Ізраїлі Хайфа. Це город пророка Ілії. І там на ті, він над морем, Середземним морем стоїть. І принесли двох тільців, і їх закололи, зробив, зробили жертвенники, зробили жертвенники ці жреці Ваала, інші жреці, зробили свій жертвенник і почали спорити, хто має перший приносити жертву. А домовленість була така. Є дрова, є жертви, тобто та тварина, яку приносить жертву, є все крім вогню. Вогню немає. І кожен із, має випросити собі вогню у свого Бога. Ілія у свого Бога, а вони у своїх богів. І так домовилися, що хто випросить собі вогню на жертву від свого Бога, того релігія є істина, а хто не випросить, той обманює людей і повинен померти. Це сподобалося і царю, і сподобалося людям, народу сподобалося. І перші приносили жертву жреці Ваала. Вони поклали дрова, розрізали тушу того жертвеного, жертвеної тварини, поставили на дрова і почали молитися, щоб зійшов вогонь з неба. Вони взивали до свого ідола Ваал, казали: Ваал, Ваал, почуй нас. І це їх було багато, їх було десь сімсот п'ятдесят цих жреців. І вони громко кричали зранку до обіду, але, як говорить Святе Писання, не було ні гласа, ні послушання, тобто не було ніякої відповіді. А святий Ілія ще над ними познущався і каже: кричіть громче, може ваш Бог десь з кимось розмовляє, зайнятий або віддихає. І вони ще громче кричали, але вже сили не було. Тому вони брали мечі і себе кололи мечами, і таким чином вони возбуждали себе, щоб ну, громче кричати.
І коли вже час пішов до вечора, Ілія каже: замовкне, замовкніть і перестаньте. Тоді він взяв дванадцять каменів, зробив з них жертвенник, поклав на цей жертвенник дрова, приказав жертвенник обкопати глибоким рвом. На дрова поклав цю, це жертвене животне, тварину. І каже він: ідіть, принесіть з моря води. Взяли якісь сосуди, принесли води і лийте на жертву. Вони налили на жертву. Він каже: повторіть. Вони повторили, що утроїте, вони утроїли. І стільки води нанесли з моря, що ті рви наповнилися кругом водою, і та ж жертва плавала в воді. І святий Ілія став на коліна і почав молитися, щоб Господь післав вогонь з неба. Він просив Бога, щоб Господь послав вогонь не ради нього, а ради того, щоб люди зрозуміли, що Він є Творець, Він є Владика, Він є Создатель всієї тварі. І після молитви святого пророка Ілії ударила молнія, і вогонь спалив жертву, спалив дрова, спалив каміння. Вся вода, яка була там, що то плавало, вона все висохла моментально. І всі люди побачили, що той істинний Бог, якого проповідує святий пророк Ілія. І вони почали говорити: істинний Бог, якого Ілія проповідує.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.